Кукурудза ДМС Шатл – середньостиглий гібрид з ФАО 310, створений українською компанією «Маїс». Завдяки високому потенціалу врожайності до 147 центнерів з гектара, цей гібрид чудово підходить для вирощування на зерно в умовах Полісся, лісостепу та степу України. Основні характеристики ДМС Шатл. Тип гібриду простий. Призначення – зерно. ФАО 310. Висота рослин 240 см, кріплення качана 95 см. Потенціал урожайності від 111 до 147 центнерів з гектара. Переваги ДМС Шатл. Висока врожайність. Гібрид забезпечує стабільні врожаї навіть у складних погодних умовах. Швидке висихання зерна. Зменшує витрати на сушіння, підвищуючи рентабельність виробництва. Стійкість до стресів. Витримує посуху та високі температури, забезпечуючи стабільну продуктивність. Адаптивність. Добре підходить для вирощування в умовах Полісся, лісостепу та степу України. Інтенсивний стартовий ріст. Забезпечує швидкий розвиток рослин, сприяючи їх стійкості на початкових етапах вегетації. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.